Закваски допомагають. Це бактерії, це живі бактерії. Вони роблять свою справу в організмі, і їх нам зараз дуже не вистачає. Тому, якщо ви приймаєте закваски, то будете здорові і молоді.
Броварське підприємство «ВІВО –АКТИВ», яке відоме в багатьох країнах світу, у квітні цього року відсвяткувало ювілей – 10 років із дня створення виробництва.
Ми виготовляємо кисломолочні закваски для виготовлення в домашніх умовах таких продуктів, як йогурт, кефір, віталак, пробіойогурт, і так далі. Започаткували ми у 2013 році. Починали з маленького об'єму, у нас було тільки 3 найменування, було 5 працівників разом зі мною.
Наразі в колективі працює 29 осіб та виготовляють 33 найменування продукції. Перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну до заквасок додалися ще й натуральні шоколадні пасти.
Це новий цех, новий для нас продукт. От, але вже досить споживачі до нього досить позитивно віднеслися, тому що тут повністю натуральний склад, а відповідно дуже відчувається горіх. Ну і коли ти їсиш, це і смачно, і розумієш, що корисно.
Продукцію броварського виробництва, яке має свою унікальну та секретну формулу, можна зустріти не лише на полицях найпопулярніших супермаркетів України.
У нас є директор технічний, це спеціаліст по закваскам, який працював вже багато років на заквасках, він дуже багато знає. Наше виробництво має свою формулу, ось яку він створив, і по цій формулі ми працюємо, а закупляємо концентрати, з яких ми працюємо, у відомих європейських виробників.
Однак війна внесла свої корективи, і підприємство, як і багато українського бізнесу, поки що не вийшло на довоєнний рівень прибутку.
50% зменшилося. Да, дуже, дуже важко зараз працювати, виживати. У нас навіть трошки колектив зменшився. 2 працівники, які в лавах ЗСУ. І от коли тут близько були вороги, навіть дзвонив звідти і заспокоював. Що дуже приємно, ну просто ми ж всі напружені були, а він заспокоював як психоаналітик.
Хоча сама пані Надія мешкає в столиці, у колективі працюють переважно броварчани. За роки роботи на підприємстві у працівників склалися свої традиції.
Навіть, от, наприклад, Новий рік, так усім роздаємо ролі, обов'язково, хоч Баба Яга, хоч король, і всі Спочатку дуже боялися, а зараз уже кожен вважає, що йому потрібна роль, як це так.
А з 24 лютого 2022 року на виробництві з'явилась ще одна надважлива традиція, що є швидше обов'язком – допомога військовим.
Період такий тяжкий для нашої країни, наше підприємство намагається допомагати нашим захисникам. Ну, як можемо, ми і закваски передаємо, і пасту передаємо, і фінансово допомагаємо. Тобто намагаємося всіми силами допомагати йти вперед до перемоги.
Окрім продукції та коштів, колектив підприємства допомагає нашим захисникам і молитвою та вірою в перемогу.
Віримо в нашу перемогу, молимося за наших бійців, допомагаємо чим можемо. Ми, в свою чергу, платимо податки до міського бюджету, що теж є якоюсь допомогою. І віримо в перемогу. Слава Україні!